Хочете відкласти 14 мільйонів, маючи зарплату 1000 гривень в місяць? Просто будьте людяними. Такий секрет успішного успіху відкрив директор черкаського КП «Челуаш» Григорій Заїчко. Ну, як відкрив? Намагався пояснити НАЗК, як зміг накопичити мільйони, якщо за 20 років сумарно отримав лише 300 тисяч гривень зарплати. І поки НАЗК підозрює його в недостовірному декларуванні, сам Заїчко говорить: усі ці мільйони – вдячність за людяність від друзів і знайомих. Непогані друзі, так? Навіть можна сказати, кращі. Бо, здається, крім грошей, ці ж друзі допомогли йому придбати будинки, землі та автівки. Адже як би він заробив на них при такій мізерній зарплатні? Та пан Григорій людина скромна і наскільки не хотів вихвалятися подарунками, що навіть забув вказати їх у своїй декларації. А ще не вказав майже мільйон, що отримав від Валерії Бондаренко, який продав Мерседес. То хто ж ці друзі? Та чи не уявні вони? Сподіваємось, розбереться НАЗК.